Наші колеги з Центру публічних розслідувань продовжують інформувати про декларації політиків та чиновників, які оприлюднює Національне агентство з питань запобігання корупції. Ми в акцентах вже традиційно ділимося найцікавішими моментами. Цього разу декларація першого заступника голови Одеської обласної ради Олега Радковського. Так, у дві тисячі двадцять другому році він успадкував квартиру в Одесі та Мерседес-Бенц дві тисячі сьомого року випуску. Також у декларації зазначено, що на початку лютого двадцять другого року Олег Радковський позичив в іноземного громадянина два мільйони вісімсот тридцять дві тисячі гривень, а також мав зобов'язання у п'ятсот дванадцять тисяч гривень за банківським кредитом. При цьому готівкою пан Радковський зберігав сто тисяч доларів США та десять мільйонів гривень. Окрім успадкованої квартири, в декларації політика є ще нерухомість, як, наприклад, квартира в Одесі площею понад чотириста квадратних метрів, де він мешкає разом із родиною. Заробітна плата, отримана Олегом Радковським на посаді першого заступника голови Одеської обласної ради, склала у дві тисячі двадцять другому році шістсот тридцять три тисячі дев'ятсот двадцять три гривні. Уряд Грузії звернувся до Кабінету міністрів України з вимогою видати колишнього очільника поліції Одеської області Георгі Лорткіпанідзе та радника Генпрокурора України Зураба Адеїшвілі. Відповідну заяву оприлюднив грузинський уряд. Грузинські можновладці заявляють, що особи, яких вони вимагають видати, керували авторитарним режимом попереднього уряду Грузії, який знищив життя та здоров'я багатьох людей. Зокрема, за твердженням грузинського уряду, Зураба Адеїшвілі у Грузії засудили за конфіскацію винного заводу, захоплення телекомпанії, викрадення людини, тортури в'язнів і банкрутство банку. Георгій Лорткіпанідзе звинувачують у насильстві двадцять шостого травня дві тисячі одинадцятого року та незаконному перетині кордону у справі про допомогу Михаїлу Саакашвілі. До речі, наразі Георгій Лорткіпанідзе обіймає посаду заступника голови служби контррозвідки України, а Зураб Адеїшвілі увійшов до складу офіційної делегації України до Європейського Союзу та Федеративної Республіки Німеччини. Три одеські виші увійшли до рейтингу за показником ефективності серед всіх закладів вищої освіти в Україні. Так, на порталі Євроосвіта оприлюднено рейтинг ефективності участі закладів вищої освіти України у наукових проєктах за дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з даними, за цим показником Одеський національний університет імені Мечникова посів одинадцяте місце, Одеський державний екологічний університет зайняв п'ятнадцяте місце серед всіх закладів вищої освіти України. Також у топ двадцять потрапив Одеський національний технологічний університет, дев'ятнадцята сходинка.
На цьому тижні у вболівальників футбольного клубу «Чорноморець» мало статися свято. Нарешті Одеська військова адміністрація дала дозвіл на проведення матчу за присутності глядачів на стадіоні. І саме у неділю, сімнадцятого березня, на матчі проти Вереса фанати могли підтримати свій улюблений клуб. Але чотирнадцятого березня у футбольному клубі повідомили, що матч «Чорноморець-Верес» буде зіграний без глядачів. Напередодні керівництво футбольного клубу отримало повідомлення від ОВА щодо заборони проведення гри з глядачами. Причина – підвищений рівень небезпеки в області. Клуб скасовує всі раніше анонсовані заходи заради збереження життя та здоров'я вболівальників. Також на цьому тижні стало відомо, що тренер одеського «Чорноморця» Ігор Касьяненко, який виїхав у складі футбольної команди до Туреччини, не повернувся до України. Про це повідомили у самому клубі. Там розповіли, що тренер з фізпідготовки весь час провів з футбольним клубом на зборах, брав повноцінну участь в підготовчому процесі. Однак він не з'явився в аеропорт міста Анталія, коли команда поверталася зі зборів. Квиток на нього був придбаний, але у літаку на момент відправлення його не було. Міністерство молоді та спорту України про цей випадок проінформували. Керівництво футбольного клубу «Чорноморець» засудило дії свого представника та ініціювало процес анулювання Касьяненку тренерської ліцензії. Президент України Володимир Зеленський визначив лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом в указі голови держави одинадцять прізвищ, серед яких композиторка, одеситка Кармела Цепколенко.
Кантати відомої композиторки, заслуженої діячки мистецтв України Кармели Цепколенко звучать у всьому світі. Кантата «Читаючи історію» написана у березні двадцять другого під час ворожих обстрілів. Симфонія номер п'ять нагадує стан заціплення першої реакції українців, що на світанку дізналися про початок Великої війни. Композиторка буквально жонглює інструментами, передає внутрішню драму, яку переживає кожен українець під час війни, і доводить, що музика – це теж зброя.
Також лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка став колишній головний режисер Одеського академічного українського музичного драматичного театру імені Василька Іван Уривський, який зараз є режисером-постановником Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.
Дуже дякую. Я, я просто хотів сказати, що нас тут троє, а насправді е, цю виставу створювала дуже велика команда театру Франка, актори, цехи, дуже-дуже багато людей. Я хотів їм подякувати і, звісно, подякувати Зб- Збройним силам України за те, що ми маємо можливість робити вистави і маємо можливість і, і, і грати. Слава Україні!
Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.